Попри величезну кількість фото та відеоматеріалів, що підтверджують дані української влади про підрив Росією Каховської ГЕС, спочатку російські ЗМІ намагалися запевнити, що у Новій Каховці все тихо та спокійно, а інформація про підрив станції – маячня. Згодом, коли приховувати факт катастрофи стало неможливо, прокремлівські медіа поширили величезну кількість теорій руйнування Каховської ГЕС. Від наративу «гребля впала сама» і до тез про проукраїнські ракети, що бомблять Каховську ГЕС. До медіакампанії під кодовою назвою «Не все так однозначно з цим вибухом» підключилися й деякі західні ЗМІ та начебто як незалежні аналітики. Що не так з цими версіями, розбираємось в цьому відео. Першим свою так звану експертність на показ виставив журналіст Financial Times Крістофер Міллер. Порівнявши супутникові знімки від двадцять восьмого травня і п'ятого червня, він дійшов висновку, що в цей проміжок часу частина дороги, що проходить над греблею і шлюзових воріт, вже були пошкоджені. Отже, вже шостого червня дамба просто не витримала і сама зруйнувалася. Трохи пізніше там же в Твіттері цю ідею підхопив його колега з Вашингтону Пост Еван Хілл. Ті ж старі знімки Максар і той же висновок. Далі хвилю про саморуйнування греблі став розганяти засновник Conflict Intelligence Team Руслан Левієв. Він взагалі особливо не мудрував і назвав окупаційну владу, цитую, дебілами, які не робили скидання води. Тому, мовляв, гребля не витримала, її прорвало. Пояснювати, з якою радістю підхопили ці твіти про кремлівські ЗМІ, не варто. Але найсумніше, що на цю вудку клюнули і умовно незалежні медіа а-ля «Медуза» та «Дощ». І ось там уже цілі дискусії, що не все так однозначно. І якимось дивним чином всі ці міркування про те, що Каховська дамба зруйнувалася сама, нагадують один далекосяжний висновок одного президента.
You tell me, what happened with the submarine?
Она утонула.
Може, атомний підводний човен у Путіна і міг просто так взяти й потонути. А ось те, що монументальна споруда Каховської ГЕС зруйнується відразу за лічені хвилини, точно неможливо.
Перепад е, висот на Каховській ГЕС не дуже високий, невеликий. От. І вона не могла зруйнуватись от, от, отак от просто за вночі просто впала. Якщо б вона впала, вона впала поступово, впала б, може, одна частина, потім інша і так далі. Там дуже багато бетону, він закладався, ну, за радянських часів, це можна було використовувати в необмеженій кількості.
Процент затвердження бетону, він відбувається з часом, він міцніше, скажімо так.
Каховська ГЕС – це остання сходинка Дніпровського каскаду гідроелектростанцій. До підриву забезпечувала річне регулювання стоку Дніпра для живлення електроенергією, зрошення та водозабезпечення посушливих районів півдня України, а також навігацією від Херсона до Запоріжжя. І не те, що зовні, її навіть зсередини підірвати досить складно. Ось так, одним днем. А станція була під окупацією понад рік, тобто час був.
Тіло цієї греблі, воно має дуже великий обсяг бетону. Щоб його зруйнувати, кожний елемент, потрібно, по-перше, спеціальним чином цю вибухівку. До речі, згадаємо <clears throat> Антонівський міст теж, як він руйнувався. Поки вони його не підірвали в певних місцях, він, ну, наші війська особливого там одразу не мали успіху відносно руйнування цього, цієї споруди. Але місце не гребля. Це місце, така арочна конструкція, котра там її зруйнувати набагато швидше можна.
Справді, українські сили оборони по Антонівському мосту, щоб перерізати логістичні ланцюги російської армії, працювали снарядами «Хаймарс» не один місяць. Внаслідок цього міст був пошкоджений. Міноборони Росії не могло більше по ньому перетягувати техніку, паливо та особовий склад. Але підірвали його саме росіяни, коли змушені були відступати з Херсону. А що думаєте про це ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на